Підтримайте канал. Залиш коментар, став вподобайку. Чудодійна молитва, «Сім хрестів, сім замків. Це оберіг для захисту сім'ї та будинку. Читається, коли в сім'ї постійні сварки, розбіжності, хворіють, постійна тривога у душі. Текст потрібно читати 7 разів. Коли читаєте молитву, уявляйте свій будинок, квартиру чи приміщення, в якому знаходиться ваша сім'я під покровом Господа, благословенні Господа. Накладу на себе будинок і сім'ю, сім, сім Христів від Господа нашого, від Богородиці Великої, що життя непорочно дала. Від Духа Святого, від Господа нашого і Сина Його Ісуса, від янгола охоронця, що стежить за мною невідступно, накладаю хрест від землі до небес, від заходу до світанку, хрести закрились і входи від нечистої сили, приховали від лукавого. Накладу на будинок сім замків, закрию його від нещасть, дам захисні сили для комфорту і спокою нашого. Перший замок від гірко пролитих сліз, другий від бездолля і напастей, третій від бідності, четвертий від чорного злодійства. П'ятий від біди, шостий від хвороб, сьомим замком закрию весь простір, поєдную замки, довіряючи ключ Господу нашому, вищі сили, несправедливість виганяють, охороняють, вірою в добрі помисли, справедливість. Душу відкриваю. Амінь. Накладу на себе будинок і сім'ю, сім, сім Христів від Господа нашого, від Богородиці Великої, що життя непорочно дала від Духа Святого, від Господа нашого і Сина Його Ісуса від янгола охоронця. Що стежить за мною невідступно, накладаю хрест від землі до небес, від заходу до світанку, хрести закрились і входи від нечистої сили, приховали від лукавого, накладу на будинок сім замків, закрию його від нещасть. Дам захисні сили для комфорту і спокою нашого. Перший замок від гірко пролитих сліз, другий від бездолля і напастей, третій від бідності, четвертий від чорного злодійства, п'ятий від біди, шостий від хвороб. Сьомим замком закрию весь простір, поєдную замки, довіряючи ключ Господу нашому, вищі сили, несправедливість виганяють, охороняють, вірою в добрі помисли, справедливість, душу відкриваю. Амінь. Накладу на себе. Будинок і сім'ю, сім хрестів. від Господа нашого, від Богородиці Великої, що життя непорочно дала від Духа Святого, від Господа нашого і Сина Його Ісуса, від янгола охоронця, що стежить за мною невідступно, накладаю хрест від землі до небес. Від заходу до світанку хрести закрились всі входи від нечистої сили, приховали від лукавого, накладу на будинок сім замків, закрию його від нещасть, дам захисні сили для комфорту і спокою нашого, перший замок від гірко пролитих сліз. Другий від бездолля і напастей, третій від бідності, четвертий від чорного злодійства, п'ятий від біди, шостий від хвороб, Сьомим замком закрию весь простір. Поєдную замки, довіряючи ключ Господу нашому. Вищі сили, несправедливість виганяють, охороняють, Вірою в добрі помисли, справедливість, душу відкриваю. Амінь. Накладу на себе будинок і сім'ю, сім, сім Христів від Господа нашого. Від Богородиці Великої, що життя непорочно дала, від Духа Святого, від Господа нашого і Сина Його Ісуса, від янгола охоронця, що стежить за мною невідступно, накладаю хрест від землі до небес, від заходу до світанку. Хрести закрились і входи від нечистої сили, приховали від лукавого, накладу на будинок сім замків, закрию його від нещасть, дам захисні сили для комфорту і спокою нашого. Перший замок від гірко пролитих сліз, другий від бездолля і напастей. Третій від бідності, четвертий від чорного злодійства, п'ятий від біди, шостий від хвороб, сьомим замком закрию весь простір. Поєдную замки, довіряючи ключ Господу нашому. Вищі сили несправедливість виганяють. Охороняють вірою в добрі помисли, справедливість, душу відкриваю. Амінь. Накладу на себе будинок і сім'ю, сім, сім Христів від Господа нашого, від Богородиці Великої, що життя непорочно дала від Духа Святого. Від Господа нашого і Сина Його Ісуса, від янгола охоронця, що стежить за мною невідступно, накладаю хрест від землі до небес, від заходу до світанку, христи закрили і входи від нечистої сили, приховали від лукавого. Накладу на будинок сім замків, закрию його від нещасть, дам захисні сили для комфорту і спокою нашого. Перший замок від гірко пролитих сліз, другий від бездолля і напастей, третій від бідності, четвертий від чорного злодійства. П'ятий від біди, шостий від хвороб, сьомим замком закрию весь простір, поєдную замки, довіряючи ключ Господу нашому, вищі сили, несправедливість виганяють, охороняють, вірою в добрі помисли, справедливість. Душу відкриваю. Амінь. Накладу на себе будинок і сім'ю, сім, сім Христів від Господа нашого, від Богородиці Великої, що життя непорочно дала від Духа Святого, від Господа нашого і Сина Його Ісуса від янгола охоронця. Що стежить за мною невідступно, накладаю хрест від землі до небес, від заходу до світанку, хрести закрились і входи від нечистої сили, приховали від лукавого, накладу на будинок сім замків, закрию його від нещасть. Дам захисні сили для комфорту і спокою нашого. Перший замок від гірко пролитих сліз, другий від бездолля і напастей, третій від бідності, четвертий від чорного злодійства, п'ятий від біди, шостий від хвороб. Сьомим замком закрию весь простір, поєдную замки, довіряючи ключ Господу нашому, вищі сили, несправедливість виганяють, охороняють, вірою в добрі помисли, справедливість, душу відкриваю. Амінь. Накладу на себе. Будинок і сім'ю, сім хрестів. від Господа нашого, від Богородиці Великої, що життя непорочно дала від Духа Святого, від Господа нашого і Сина Його Ісуса, від янгола охоронця, що стежить за мною невідступно, накладаю хрест від землі до небес. Від заходу до світанку хрести закрились і входи від нечистої сили, приховали від лукавого, накладу на будинок сім замків, закрию його від нещасть, дам захисні сили для комфорту і спокою нашого, перший замок від гірко пролитих сліз. Другий від бездолля і напастей, третій від бідності, четвертий від чорного злодійства, п'ятий від біди, шостий від хвороб, сьомим замком закрию весь простір. Поєдную замки, довіряючи ключ Господу нашому. Вищі сили, несправедливість виганяють, охороняють, вірою в добрі помисли, справедливість, душу відкриваю. Амінь. Дякую вам, брати і сестри, за сумісну молитву. Нагадую, що молитви проти усякого зла ви зможете знайти у нас на каналі Молитви у плейлистах. Всім Божого благословення і тримаймось разом!